Привіт! Вітаю на своєму влозі. У мене немає тут абсолютно ніякої користі, ніяких прогнозів, нічого корисного. Просто розповідаю про себе, свої інсайти, хроніки свого переходу, пробудження свідомості, пробудження свідомості. І зараз я дуже рада записувати це відео з Гаваїв. Це місце я відчуваю як будинок своєї душі, і саме тут я відчуваю себе вдома. <laughs> Я не могла ніяк красиво поставити камеру, бо я дуже хотіла вам показати ці неймовірні гори, але так не дуже красиво зображення. Я орендувала собі будиночок з таким чудовим в'ю, і весь день я спостерігаю за цими неймовірними горами. Вони постійно змінюють картинку. Кожного дня я малюю їх в різному стані, і мені це дуже подобається. А я не записую відео, тому що <laughs> зараз всі мої думки направлені на те, як залишитися жити в цьому парадайсі, бо я тут відчуваю себе дуже-дуже добре. Я завжди багато подорожувала, я стрілець, я бачила п'ятдесят країн, але Гаваї – це єдине місто у світі, куди я постійно хочу повертатися, і я тут четверте. І кращого міста в світі я ніколи не бачила. Неймовірне поєднання старовинних енергій, аутентичних пляжів, гор, культури. Тут є цілі окремі райони, де люди розмовляють гавайською. І також тут є весь американський комфорт, Amazon, Whole Foods, будь-яку річ, що тобі потрібно, тобі безкоштовно привезуть буквально на наступний день. Я зараз гуляла районом, я живу в такому дуже нетуристичному місці, у мене є просто пляж біля мого будинку, гори, одна маленька кав'ярня. Тут нема ніяких барів, ресторанів, туристичних магазинів, туристичних екскурсій. Тут просто живуть люди, гуляють вранці з собаками, зустрічають свіданок, світанок, йдуть на сніданок на своїй терасі. І <laughs> ніколи не перестану захоплюватися, наскільки оці божественні квіти, мої улюблені плюмерія або франджипані, умільці змогли зробити абсолютно такими, як вони виглядають в реалі. Оце фейк, я купила його, не знаю, десять років назад на Балі, просто як прикрасу. І ось я ніколи не зриваю з дерева, я тільки підбираю те, що впало, квіточка. <laughs> Абсолютно ідентична, я в шоці, наскільки вони роблять їх однаковими. Але головне, звісно, це аромат.
Це божественний аромат. Саме так для мене а, пахне Paradise, рай. І постійно, звісно, у мене тут на репиті грає пісня Coldplay, Пара Пара Paradise. А, вони бувають інш... різних кольорів, і різні кольори мають, мають різний аромат. Я ставлю їх в стаканчик, і пару днів вона буде жити. Ну, звісно, так помре. А так я ходжу і збираю їх під деревами, але мені здається, зараз не сезон, їх дуже-дуже мало. Але все одно я дуже кайфую, це прям моя квітка, моя улюблена квітка. І коли я вперше побачила цю квітку, квітку і понюхала, ем, я все придбала. Олію, шампунь, мило, крема з цим ароматом. <laughs> Я обожнюю цей аромат. Але, звісно, все, <laughs> всі косметичні продукти не передають справжнього аромату. У мене тут неймовірно пові... вітер, урагани просто. Я хотіла це відео зняти біля пляжу, але це нереально. Ось. І ще я придбала а, таку свічку, а, також цим ароматом а, плюмерії. І тут написано Morning Affirmations. І також намальована ця плюмерія. І таке, знаєте, наче як, як це зветься, факел. Факел я так підіймаю і вранці загадую бажання і запалюю. Я перекидаюся о шостій до світанку, щоб випити свій ранковий трав'яний чай, запалити свічку, подякувати за те, за що я вдячна, створити намір на день. Потім я йду до океану, але там дуже-дуже великий вітер. Тобто посидіти, помедитувати не вийде, там прям ураган. Чому я давно не записувала відео на цьому каналі? Тому що всередині мене йде великі трансформаційні процеси. Ви знаєте, у мене є закрита група, і я ділюся там всім, що зі мною відбувається. Буквально кожен день я записую аудіо, відео, інформацію від інших провідників, що відбувається, як йде перехід, як я відчуваю, як відчувають інші люди, що я спостерігаю в світі. Умови вступу в закриту групу є під цим відео. І також я зробила проект. Дуже давно про нього мріяла, нарешті я його зробила. Це такий телеграм-бот, де дуже багато підтримуючих аудіоісторій для мене, яких можна чути в різні періоди вашого життя, коли вам потрібно розслабитися, підтримка, щось тепло послухати. І там є безкоштовні історії за donations і за м, дуже великі кошти. <laughs> Будь ласка, приєднуйтеся до цього телеграм-боту, послухайте.
Я зрозуміла, що всім людям потрібна підтримка, не всі можуть її брати, не всі хочуть в закриту групу, але я можу проводити енергію любові, і от в цьому каналі можна до неї підключитися. Через мій голос ви підключитеся до свого власного джерела любові і добра. Також, чому я зараз не запису, не записую відео тут, в Ютубі? Бо у мене такий стан, що повністю все, що я будувала всередині себе, цінності, інтереси, цілі, все своє життя, воно все змінюється. Те, що мені подобалося вчора, сьогодні вже ні. І це те, що притаманно переходу, і астрологічні показники, ви знаєте, повільні планети змінюють знаки. Я все це дуже сильно відчуваю. І тому в перехіді, що я можу про себе сказати? Знаєте, як я себе відчуваю? От, наприклад, ви е- смажите щось на пательні, і потім її потрібно помити е, від там лука, <laughs> щоб ви там смажили. І ем, для того, щоб потім там на раночок пожарити, посмажити свіженьку, смачненьку яєчню. Так от, <laughs> я вже відчуваю аромат цієї свіженької яєчні, але ще мені потрібно відмити мою пательню від старої їжі, від того, що я готувала на вечерю. Тому зараз в розгар цих трансформацій я навіть не знаю, чим ділитися. Світ змінюється, ми змінюємося, природа змінюється, цінності, кошти, кордони країн. Що я точно знаю, що всі ці зміни – це найкраще. Ми йдемо в кращий світ. Я це знаю, я це відчуваю. Те, що було комфортним, зміниться, буде щось інше. Ми поки що не знаємо, що, тільки відчуваємо. Акцент у мене зараз на імпульс. В імпульсі я роблю те, що я хочу. Я хочу погуляти, поспати, помалювати, потупити, поспівати. І на тіло. Дуже важливо, щоб ми робили те, що хочемо, але відчували тілом, а не головою, тому що голова, там можуть бути ще старі страхи, програми, треба бігти, щось робити, замінювати, ла-ла-ла, там може бути дуже страхів, дуже багато різних прогнозів, вони не дуже позитивні. І мозок такий, що треба робити, треба робити. Але мозк ми не слухаємо, робимо вдох-видох і відчуваємо тіло. І тіло – це наша правда. А, ось. Тіло реагує на Аромати, картинку. А ще хочу сказати, я от сьогодні гуляла по своєму селу, тут нема там магазинів, нічого такого, просто вулички. І я зловила той вайб, де я в Донецьку народилася в частному секторі серед частних будинків, і там взагалі нічого не було, ні магазинів, нічого, просто будинки, будинки. І це було дуже смішно, що де Донецьк і де Гаваї, але я відчула той, той самий вайб, тому що таке спекотне літо, дуже тихо, нема людей, але у мене за заборами були дерева з абрикосами, з вишнями, яблуками, а тут пальми з кокосами. Але вайб такий спокою, таке літо, блакитне небо, абсолютно той самий. І наче я, наче я повернулася в дитинство, до себе маленької, але якась дуже апгрейджена версія. Ось. Я не вожу авто, щоб знайти їжу, потрібно викликати Uber, кудись поїхати за продуктами, ну чи замовити сюди доставку їжі. Але мені цікаво кудись поїхати, знаєте, таки знайти щось. Я їла гавайську їжу, вона мені не дуже смакує. Основне їх їжа – це таке дуже-дуже повільно томлена свинина, яку вони томлять, там, може, десять годин вона така на волокна розвалюється. І поке, Hawaiian poke – це вони там рибку, ахі, у них є така рибка, ахі, ахі поке, на шматочки ріжуть, наче тартар, і там з рисом, з авокадом подають. Ось. Але я просто, у мене є барбекю, гріль, я смажу свою курочку, додаю брокколі, салатик роблю, манго, папая, і так я тут харчуюся. Ось. Дуже кайфую малювати. Взагалі-то моє життя пов'язане з малюнком, з зображеннями вже дуже-дуже багато років. І тут це дуже хочеться робити. Я купила собі нову палітру, де у мене дуже багато зелених кольорів, блакитних, рожевих. І я прям кайфую. Малюнок дуже сильно наповнює. Всім дуже раджу займатися творчістю, навіть якщо ви не вмієте, вам не подобається, все одно. Ем, іноді я просто беру і кайфую від цього е, відчуття, коли кісточку в воду, потім фарби і на бумагу. Мені просто дуже приємно, це мене дуже заспокоює і дає дуже класний стан. Я дуже радію.
Ось. Е- Дуже хочу, щоб ви послухали мої аудіоісторії, написали, як вам, що сподобалося, що не сподобалося, дали зворотній зв'язок. Хотіла нагадати про себе, про те, що все, що ви бачите в зовнішньому світі, це відображення нашого внутрішнього стану. І <laughs> зараз мені дуже сильно хочеться оцей стан Гаваїв, алохи мати, коли я знаходжуся будь-де. І в Коннектикуті, і в Україні, і в Нью-Йорку, і в усіх ем, місцях. Але я поки що вчуся це робити. Я знаю, що це можна робити через тіло, через творчість. Коли тіло розслаблено, задовільнене, сильне, то взагалі можна концентруватися на собі, а не на тому, що навколо, і, і творчість. Творчість – це найкраще взагалі. Ось, що хотіла сказати. Ну, буду закруглятися, таке коротке відео, просто хотіла про себе нагадати. І ще напослідок хочу вам показати ці гори, дуже красиві, неймовірні просто. Все. Всім пока. Бажаю любові, добра. Переходьте по лінку в мої неймовірні, класні, чарівні, наповнюючі аудіоісторії. Всім пока.